Вітаю! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю за тиждень, що минув. Поліція Івано-Франківщини закликає мешканців області неухильно дотримуватись правил поводження на річках та у водоймах, адже їхні порушення є причиною нещасних випадків на воді. Купатися рекомендується у сонячну погоду, без вітру при температурі води плюс сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, при температурі повітря плюс двадцять-двадцять п'ять градусів. У воді можна знаходитися не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Загальні правила поведінки на водоймах. Відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинен бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря та води. Не рекомендується купатися поодинці біля крутих, стрімчастих і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтеся у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де є для цього достатня глибина, прозора вода і рівне дно. Нагадуємо батькам про необхідність контролювати безпеку для дітей. За жодних обставин не залишайте їх наодинці у воді. Якщо ви стали свідками небезпечної ситуації, негайно телефонуйте на спецлінію сто два. У Польщі в Ждині пройшла сорок перша Лемківська ватра. На найбільший і найстаріший фестиваль лемківської культури у світі з'їхалися люди з усієї Польщі та світу. Це місце зустрічі родин із найвіддаленіших куточків, місце, де лемки почуваються у себе і серед своїх. Сьогодні Лемківська ватра складається із концертів. Також впродовж трьох днів можна оглянути виставки, різні інсталяції, відвідати дискусії і книжкові презентації. Є окрема програма для дітей і Лемківська спартакіада. Перша Лемківська ватра відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Засновником цього фестивалю і організатором перших десяти ватр був відомий лемківський поет, культурний діяч Володислав Грабан. Завданням Лемківської ватри було об'єднати чи познайомити між собою людей, які щось творили. На перших ватрах були різноманітні конкурси, конкурс пісні, декламування, поетичний. Тобто молоді люди привозили свої вірші, писали репортажі, малювали картини. Тож це був досить широкий культурний спектр. Поле, де сьогодні відбувається ватра у Ждині, колись належало корінним жителям, тобто лемкам. Тут є гарний схил, затишок та долина.
Разом з ватрянами-лемками співають і гори.
Маю честь допомагати українській армії. І сьогодні, коли я з вами тут стою, все-таки я думаю про хлопців, моїх хлопців, які зараз в окопах. Думаю про Бачу, Монаха, Гала, Галка, Дака, Ляха, Луну, Димаря, наших смурфіків. Я могла б Горинича, який був вчора важко поранений, про наше командування Мирона, Кубу, Спаса, про наших медиків, наших саперів, зв'язківців. І е, я постійно якби серцем дякую вам, що ви теж з ними, е, тому що вони насправді захищають е, цінності нашої цивілізації. І зараз під тим пекучим сонцем, під тим звуком снарядів вони стоять там в окопах е, і віддають те, що для них найцінніше – своє життя і здоров'я.
У Надвірні пройшло перше пленарне засідання двадцять другої сесії міської ради. Депутати обговорили та затвердили питання управління житлово-комунального господарства та інфраструктури, встановили розміри ставок місцевих податків та зборів, ухвалили рішення щодо затвердження технічної документації на земельні ділянки, затвердили програму створення матеріального місцевого резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років. Засідання сесії повернулись і наші журналісти.
Пам'ятаємо, якою ціною українські воїни щодня виборюють перемогу. З такими словами до депутатів та всіх присутніх в залі на початку першого пленарного засідання двадцять другої сесії звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Він зазначив, Надвірнянська громада за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже втратила сорок чотири герої, яких очільник Т Г назвав поіменно.
Пам'ятаємо, якою ціною щодня наші воїни в важких кліматичних спекотних умовах, плюс сорок в тіні, вигризають кожний метр окупованої землі, віддаючи за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей найдорожче і найцінніше – своє життя. Воїни – наші герої, вони напівбоги, захисники і захисниці. Вони наше все. Слава всім, хто сьогодні б'ється та поклав життя за нашу батьківщину. На превеликий жаль, сорок чотири герої України, жителі Надвірнянщини, жителі Надвірнянської об'єднаної територіальної громади.
За зайняте перше місце у змаганнях інтелектуальної гри з шашок у благодійній спортивно-патріотичній акції «Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України» медаллю та подякою нагородили депутатку Ірину Кащенко. Подякою за участь у змаганнях з настільного тенісу за гідне представлення громади у цій же акції відзначили Марію Юрчило. За зайняте третє місце з бадмінтону міська рада нагородила Ольгу Малахову.
Тримайте на певній висоті Цю вершину Олімпу нікому з інших не передавайте, і хай в цьому допомагає Господь Бог.
Депутати обговорили та затвердили питання управління житлово-комунального господарства та інфраструктури. Зокрема, йшлося про передачу на баланс комунальних підприємств громади матеріальних цінностей та списання основних засобів.
На ваш розгляд пропонується питання про передачу на баланс ка пе «Надвірна Комунсервіс» матеріальних цінностей та зелених насаджень. Питання пройшло обговорення на комісіях, підтримано. Матеріали у вас знаходяться на сторінці десять.
Місцеві обранці заслухали звіт про фінансову громадську діяльність ка пе «Надвірна водоканал» за дві тисячі двадцять другий рік. Директор комунального підприємства Василь Литвинюк зазначив, що тарифи на водопостачання та водовідведення до завершення війни підніматися не будуть. На сьогодні, за словами керівника Надвірнянського водоканалу, підприємство працює собі в збиток.
За дві тисячі двадцять другий рік підприємство спрацювало краще, як у дві тисячі двадцять першому році, але спрацювало збитково. І ви знаєте, що на сьогоднішній день, значить, стоїть питання, значить, до завершення, як висловився президент і Кабінет міністрів, значить, тарифи на водопостачання фактично переглядатися не будуть до кінця, до завершення війни. І тому на сьогоднішній день, я вже казав, мав розмову, значить, з нашим президентом Асоціації водоканалів України. І вони збирають зараз комісію, де будуть вирішувати разом на Кабінеті міністрів, з головою Кабінету міністрів, будуть вирішувати питання, як спасти цілу галузь. На сьогоднішній день по Україні, значить, тільки за електроенергію водоканали вже винні два з половиною мільярда гривень. Підприємство наше, значить, за, на сьогоднішній день водоканал, значить, ми теж вже маємо боргів, значить, на півтора мільйона.
За словами Василя Литвинюка, у Надвірнянському водоканалі працюють над питанням очисних споруд. На сьогодні підприємством написаний проект, який проходить міжнародну експертизу.
Зараз ми подали наш проект очисних споруд, новий, на е, експертизу е, в Дрезденський водоканал. І там працює над цим Дрезденський, значить, з, з університету працює е, професор, яким я тепер був в Німеччині зустрічався, значить, він нам дасть підтвердження, що наш проект відповідає європейському стандарту. І нас там запевнили, значить, що після того, як буде це, значить, Дрезденський водоканал, і е, е, там є програма, де включені водоканали Львів водоканал, Чернігів водоканал, Суми водоканал, Тернопіль водоканал і Надвірна водоканал. І в цю програму нас включать на пошук інвестора для будівництва очисних споруд для міста Надвірна. Тому Обнадійливо, ми думаємо, що з цього щось вийде, тим більше, що зацікавлений Дрезденський водоканал. І кажу, вони нам безповоротно, значить, велику допомогу надали, за що ми їм дякували.
Пояснив керівник водоканалу депутатам і про ситуацію з антимонопольним комітетом.
Ми мали два порушення. Одне порушення – це що ми одному абоненту записали, що він має лічильник встановити. І, не знаю, помилково написали яку це. То він за це порушення, значить, ші...
Що помилково писали?
назву лічильника. А друге, значить, це, що, скажімо, приходить, наприклад, підприємець і хоче, скажімо, там, будувати якесь кафе, значить, ми вимагаємо, чи він є власником тої землі. Це. Оказалось, ми не брали ні копії, нічого, тільки просто, що він показав, що він є власник, тому що закон передбачає, що ми маємо е, видавати власнику, тобто газді, а не будь там кому хтось приходить там з рідних і так далі. І тому ми вимагалися, значить, це все означає порушення. Нас подали на суд антимонопольний, і ми мали отримати штрафні санкції сто тридцять чотири тисячі. Я був там, ми говорили, значить, написали там такого листа, нам дали по, за кожне порушення по тридцять чотири тисячі штрафних санкцій. І, наприклад, Яремчі за такі самі порушення, значить, дали вісімдесят тисяч штрафних санкцій. Ну і кожен водоканал, значить, за ці порушення, там одне-два порушення. Коломия зараз теж має там два-три порушення, теж буде мати такі штрафні санкції.
Депутати ухвалили рішення щодо встановлення розмірів ставок місцевих податків та зборів на нерухоме майно тощо.
В більшості ну, податків взагалі питання полягає тільки в тому, що ми прописуємо, що вони ді- починають діяти з двадцять четвертого року, тобто там взагалі є технічне. Зміня- Мінялися тільки ставки податків по нерухомості, і <clears throat> у нас на президії була зміна про те, що для житлових е, приміщень поставили для фізичних осіб зменшити з нуль п'ять до нуль три. І в підготовці до цієї сесії якось ми так, ну, маємо таку пропозицію, що так само до нуль три для фізичних осіб, тобто для простих людей, поставити ставку на гаражі. Тому що це фактично те саме, як житлові приміщення, гаражі, деколи вони навіть разом, щоб ставку з нуль шість залишити для юридичних, а для фізичних осіб нуль три, так як на житлові приміщення.
Ми пішли на зустріч, більше того, ми пішли людям, які мають понаднормову площу у своїх помешканнях, оселях і по гаражах. Також ми зменшили і також пішли малому і середньому бізнесу в частині оренди. З півтора відсотки зменшили до нуль цілих шість десятих, Василь Федорович. Тому я дякую малому і середньому бізнесу, дякую за те, що фахово розібралися. Ці сигнали про те, що ніби десь вище, десь менше, ми для того є, аби регулювати.
На сесії ухвалили рішення щодо затвердження технічної документації на земельні ділянки, затвердили програму створення матеріального місцевого резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років. Загалом було розглянуто понад сімдесят питань порядку денного. Друге пленарне засідання двадцять другої сесії Надвірнянської міської ради відбудеться у п'ятницю двадцять першого липня.
Кожного дня в Україні о дев'ятій годині ранку триває загальноукраїнська хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Згадаємо українців, які віддали своє життя, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би жити, якби Росія не почала війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Кожного ранку о дев'ятій годині всі громадяни повинні віддати шану тим, завдяки кому ми живемо. Хвилина для героїв, де б не застав нас час. Зупинімося, віддаймо для них шістдесят секунд мовчання та молитви.
Вони пройшли пекло на землі, щоб на небесах потрапити до раю. Їх серця завмерли для нашого життя, для майбутнього наших дітей. Час зупиняється, коли перестає битись серце наших захисників. Цивільні, матері, діти, чоловіки, люди похилого віку. Їх свіча догоріла через жорстокість війни, через страшних і безжальних ворогів. Дитячі посмішки більше не сяятимуть для батьків. Кохані побачаться вже в іншому світі. Це реальність, якій не має бути місця в нашій квітучій країні. Час зупиняється для рідних, які бачили смерть, бачили, як війна забрала дорогих їм людей. Кожного ранку о дев'ятій нуль нуль всі громадяни повинні віддати шану тим, завдяки кому ми живемо. Де би не застав нас цей час. Зупинімося. Віддаймо для них шістдесят секунд мовчання, молитви. Нехай їх душі будуть спокійними за свій народ. Народ, що пам'ятає і ніколи не пробачить. Переможемо. Народ мій є. Народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.
Скрегіт мечів та уламки, які розлітаються в різні сторони на місці минулої величі та слави. Замок Краснодвір вкотре став місцем, де туристи та мешканці Надвірнянщини могли опинитися в середньовіччі та відчути дух п'ятнадцятого століття. І серед них також був наш журналіст Богдан Морозов.
Ой ти гоїсі, це зі Старослов'янської вас вітає. Вас вітає Т Р К Надвірна. Краснодвір – замок з багатою історією і могутньою енергетикою, на місці котрого сьогодні люди прийшли б насолодитися лицарськими боями та відчути атмосферу середньовіччя.
У Надвірній на місці замку Краснодвір відбувся захід в рамках проекту «Культура кована вогнем». Присутні могли насолодитися видовищними боями лицарів, посмакувати канонічну кухню тих часів та навчитися писати грамоти і стрільби з лука. Про це й говорить один із засновників клубу «Краснодвір» Володимир Гринішак.
Сьогодні в нас, мабуть, останній підсумковий такий захід в рамках проекту «Культура кована вогнем». Ми представляємо людям Стрільби з лука, ковальське мистецтво, бої лицарські. Сьогодні у нас якраз фінальні бої. Також майстри працюють в рамках проекту мистецької резиденції замку Краснодвір, де вони малюють картини, які ми хочемо продати в партнерстві з телеграм-каналами, в тому числі з першою приватною марнею, для того, щоб донатити на Зе Се У. Також представляємо кухню, в тому числі наші останні такі дослідження про талярки, печену картоплю. От, і це все пов'язано з тим, що ми це все робимо благодійне для того, щоб допомогти Збройним силам стояти на захисті України.
Кожен із обладунків вартий близько тисячі доларів, як, наприклад, як цей шлем, а також рукавиці, які коштують двадцять п'ять тисяч гривень.
До того ж, вони важкі і у спекотну погоду стають додатковим випробуванням для лицарів, які у свою чергу діляться враженнями від дійства. Серед них Назар, в якого цього разу дебютний поєдинок, та Мар'ян, котрий розповів Т Р К Надвірна про зброю тих
Удари двома руками.
Доброго дня, мене звати Назар, я з міста Івано-Франківськ, займаюся я цим буквально десять місяців.
часів, їхнє призначення.
Е, Півроку, як я вже почав виступати в змаганнях, і сьогодні був мій дебютний поєдинок в полуторному, або як я ще називаю, дворучному мечі.
Ми вже починаємо бій. Олег бере ініціативу, робить замічний удар з лівого боку. Назар погано тримає оборону і виходить на захист. Його плюс те, що він пробує ухилятися. Суть успішних ударів балансувати вісімками. Насамперед, ця локація в парку оживає вже не вперше, можна сказати, ствердно вдруге. Ми проводимо тут невеликий історичний табір, щоб популяризувати історичну реконструкцію і новий вид спорту, який називається середньовічний бій. Навіть люди, які не хочуть в це вступити, але є весь час ентузіасти, які хочуть щось більше відчути поза книжками, поза фільмами, поза комп'ютерними іграми. Розуміти, як дійсно людина середньовічна виживала, як себе обороняла і як атакувала.
Е, Ось цей костюм, е, що на вас, е, що це за костюм?
По-перше, це такий, можна сказати, легкий варіант, який складається з гербової накидки або е, коти, на яких зазвичай розміщували певні ініціали, ідентифікатор е, лицаря, з якої він земель, або з якого він війська. Мечі у нас поділялися на три основні типи. Це були одноручні мечі, якими люди, люди могли тільки в одній руці орудувати. Були півтораручні мечі, які міг лицар використовувати, наприклад, верхи на коні, тримаючи вуздечку, тримаючи маленький щит, а за потреби він збільшував зусилля і бив двома руками, маючи вже повний обладунок і не маючи необхідності в щиті. Також є суто Тут дворучні мечі, які вже характерні для пізнього середньовіччя. Латник повністю в обладунках і наносить удари двома руками. Крім того, дворучний меч дозволяв е, такі трохи підтехніки, наприклад, півмеч, де меч використовувався як спис, а також як дробляча зброя, так званий хват Мортхау. В даному випадку ефес меча перетворювався на гак і на булаву. Для масових боїв використовують більш дешеву і доступну зброю, якою, наприклад, є шестопери або перначі, вид дроблячої зброї. Так само сокири, які можуть бути і дворучними, а також дешевший варіант меча, як схожий на тесак, французька зброя фальшіон. І також міг нагадувати, навіть ближче бути споріднений до меча. Це макети, які достовірно відтворюють і є характерними спортивними репліками, які для українського спорту середньовічні бій є спеціально скругленими, вони не мають спуски, як у реальної холодної зброї, максимально безпечно, мінімально травматично.
На заході лицарі билися як і в дуелях, так і в групах по три воїна. Поєдинки запеклі та захоплюючі, оскільки все проходить динамічно та швидко.
Швидко і мало, але після великої перерви то дуже супер круто. Дякую.
Хлопці, як бій?
Дуже класно. Все сподобалось. Важко дуже. Дуже важко.
Правила мистецтва писемності дванадцятого століття показував боярин Дімітрій, який навчав всіх охочих правильно вимальовувати літери чорнилом, яке зроблене за рецептом дванадцятого століття.
Мене звати Боярин Дімітрій. Я приїхав з дружиною з Києва, і ми очолюємо артіль «Діло». Тобто це співдружність майстрів, котрі, котрим цікава історична реконструкція. Взагалі історичною реконструкцією ми займаємось більше ніж п'ятнадцять років. І головна мета нашої всієї, всієї діяльності – популяризація історії України через майстер-класи. У нас їх декілька розроблено.
На заході був присутній міський голова, який подякував всім причетним до здійснення такого заходу, акцентував, як влучно підібрана назва проекту, яка перегукується з актуальними подіями на Сході.
Насамперед, ми розуміємо, у двадцятому році, коли ми проводили на Пнівському замку фестиваль Ginger Fest, ми познайомилися з учасниками проєкту, І ми підписали цю співпрацю. Співпраця насамперед пов'язувала два братні народи, Польщу і Україну. Ніхто не знав, буквально в двадцятому році ковід, після ковіду війна, але я скажу наступне. Проект має назву «Культура кована у вогні». Не знаю, як правильно підібрати, як вдало, влучно був підібраний проект, назва, суть змісту проекту, особливо коли зараз наші славні воїни Збройних сил України боронять Україну і боронять весь цивілізований світ.
Такі заходи потрібні, вони гуртують, освіжають пам'ять з минулого, яку нам почесно передано нести у майбутнє, і продовжувати бути сильними, відважними українцями.
Відновлювати культуру і прививати любов до українського слова – почесна місія кожного українця. Серед них є і письменник-переселенець з Вугледара Володимир Бодні на псевдо «Вогонь», котрий більше року у місті Надвірна проживає і також творить. Цього разу на презентації чергової книги «У пошуках знемоги» на базі Центральної районної публічної бібліотеки були і наші журналісти.
У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулась творча зустріч із письменником Володимиром Бодні. Директорка бібліотеки Марта Кушнарчук розповіла про творчість майстра слова та його книгу.
Сьогодні ми презентуємо книжку Володимира Бодні, літературний псевдонім Володимир Вогонь, «У пошуках знемоги». Ця книга про те, як автор роздумує над такими вічними істинами, над якими роздумує, зрештою, і кожна людина. Це філософські роздуми, це медитації про те, добрий чи ні цей світ, про душу, яка хоче щось знайти для себе у цьому світі, про різні очікування, які часом не справджуються, і як на це реагувати, про час, який минає, і ми в ньому, про те, що мить переростає у вічність, про те, як жити у цьому світі, як його розуміти і як на нього реагувати, і як сприймати. Пан Володимир подарував нашій бібліотеці кілька примірників книги, тож незабаром наші користувачі матимуть можливість поринути у барви слова письменника, у його світ думок і почуттів, якими він ділиться з нами у цій книзі.
Письменник дякує редакторкам, які допомагали йому у створенні книги, а також дружині, яка наповнила його доробок ілюстраціями. Напрацювання, за словами автора, поділено на три частини. Каже, що зараз випустити книгу з малим тиражем ще та задача. Пригадує, що початок над книгою почався ще рік тому у Вугледарі.
Хочу подякувати, висловити подяку тим, хто найближче був до мене, тим, хто працював зі мною. Це редакторки, редакторка Тетяна Федак, вона з Надвірної, і редакторка Лариса Дубас, вона з Києва. Ілюстрації, ілюстрацій багато, це виконала їх Людмила Шпартенко, моя другиня, моя дружина. Книга називається «У пошуках знемоги». Ну, «У пошуках знемоги» вона розділена на три частини. Перша частина «Споглядання крізь стіну», друга частина «У пошуках знемоги» і третя частина там п'єса «Один день апокаліпсиса». Ну, в анотації сказано, що <clears throat> дається кожному читачам, ну, така можливість випроводити себе у е, пошуках знемоги. Підготовка йшла, я її ще почав писати десь рік тому, там були нотатки, чорновики, там було те це. А, а тут уже, ну там це ми, <laughs> нас якби Вугледар місто, це Донецька область, його вже того міста нема, якби, ну тільки згадки про нього залишилися, про це місто. Ну, а оце ж почав я писати в Вугледарі, де то було половина, напевно, книги. І тут уже в Надвірні я закінчив. Важкувато було, важкувато, тому що ну, ні жодне видавництво не хотіло таким маленьким тиражом це брати за цю справу. Шукайте, шукайте. Ну, а от відкриття харківське, вони взялися, і от <laughs> знову моя щира подяка їм, вони пішли мені на зустріч, і в результаті книга є.
Володимир ділиться враженнями від проживання у Надвірній. По-новому став бачити зірки, по-новому став бачити місяць, продовжує він.
І от ми приїхали два тому. Я відчуваю тут Надвірні, ну, якийсь магнічний струм, якесь щось новітнє для себе. Навіть, ну, не знаю, просто ні за що, просто виходиш чи вранці, чи ввечері, пішов там до річки, до Бистричі, до, до озера там. Ну, я от відчував, ну, я щось відчував, напевно, на Вугледарі теж щось було. Але от я бачив, став, став бачити, ну, по-новому став бачити зірки, по-новому став бачити місяць, по-новому все став бачити. Це от якийсь певний строк приходять якісь трансмутації людини, і вона от підходить, що вона от є, є, що вона є вічна, що вона є безсмертна. Ну, це мене надихало. У мене подвійність, я і переселенець, я і тутешній. Ми тут придбали хатинку невелику, однокімнатну квартиру. <laughs> Ну, от як є прихисток, є дах над головою, тому можна працювати, можна щось писати. Я думаю, це гарно і це файно все, що тут добрі люди. От дивіться, як воно все оце розширюється. Розширюється воно так. Ті, ну, от люди, котрі були для мене знайомими, вони стають уже друзями. Ті, котрі були друзями, вони вже майже рідня. От такий процес триває. І це всього, ну, це тільки рік. От рік тільки я, я тут тутешнім став. <laughs> Ну, це таке.
Таким був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба. Головне, бережіть себе та своїх рідних. На все добре.